Колись Steam був для геймера як свято. Зайшов, подивився розпродаж і вже в настрої. Мінус вісімдесят відсотків, мінус дев'яносто відсотків. Такі знижки не були винятком, а нормою. Кожна покупка – це маленьке задоволення, навіть якщо ти цю гру запускав раз у своєму житті. Тоді сама ідея володіти грою приносила радість. Пам'ятаєте зимні та літні розпродажі в Steam? Це була чиста ейфорія. Колекціонування значків, рівнів, карток – це було захопленням. А зараз усе трошки змінилось. Першочергово, звісно ж, поговоримо про ціни. Нові ігри коштують по шістдесят-сімдесят баксів, це в базовому виданні. Делюкс вісімдесят сто доларів. Навіть на старі ігри знижки мізерні. Бачиш мінус двадцять відсотків на грі, яка три роки на ринку, і це вважається акція. Гаманець більше не тішиться, він просто страждає. Колись ми складали в свій список бажаного все, в що ми хотіли пограти, та просто чекали. Тепер ми чекаємо і нічого не отримуємо взамін. Одні й ті ж самі ігри по одній і тій же знижці, з року в рік, ніяких сюрпризів. Дуже велика кількість сирих релізів, ранній доступ та, звісно ж, баги. Все більше проєктів виходять у стані альфи. Платиш повну ціну і отримуєш тест. Багато студій просто не встигають або не хочуть доводити гру до ума до релізу. Стабільність – забудьте. Дуже багато людей ведуться на фейкові відгуки в Steam. Система відгуків – це дуже хороша ідея, але її почали використовувати як інструмент тиску або обману. В день релізу дуже позитивні відгуки, за два тижні уже переважно негативні. Хтось накручує, хтось ботить, а прості користувачі просто страждають. Не так давно Steam був монополістом у своїй галузі, але зараз уже є конкуренція. Epic Games роздає ігри щотижня майже. Game Pass пропонує пограти в нові ігри за копійки, консолі дають стабільність та комфорт. Steam став просто ще одним лаунчером. Зручним – так, але він втратив свою унікальність. Досвід користувача майже стоїть на місці. Інтерфейс не оновлювався роками. Так, додали нові бібліотеки, трошки редизайн, але глобально нічого не змінилось. Пошук так і є слабенький, рекомендації дуже часто випадкові, каталоги дуже заплутані та рандомні. Колись у стімівській спільноті кипіло життя. Зараз або мовчання, або просто токсичність. Обговорення мляві, спільноти вже не ті. Можливо, ми просто виросли, але можливо, Steam дійсно втратив частинку своєї душі. Але ж, можливо, проблема зовсім не в Steam, а в нас самих. Ми підросли, стали більш вимогливими. Раніше нас вражала кожна гра, а зараз нам потрібно щось справді нове. Так, безумовно, Steam досі живий. Це все ще найзручніша платформа, величезна бібліотека, тисячі ігор, модів, інструментів та відгуків. Але правда в тому, що чарівність трохи зникла, і користувачі це відчувають. А як думаєте ви, Steam вже не той, чи ми просто стали іншими? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ставте вподобайку, якщо згадали старі добрі часи. І, звісно ж, дякуємо Збройним силам України за захист. Слава Україні!